Сьогодні ми говоримо про кредити. Кредит – це один із фінансових інструментів. Які ще можуть бути фінансові інструменти і що вони роблять? Ну, по-перше, ви можете згадати як таке явище, як податки. Це здійснення свої, навіщо податки збираються з усіх нас? Щоб держава могла нормально робити свої державні справи і забезпечувати нам життя, в тому числі мені платити зарплату, щоб я викладав вам, для прикладу. Також є страхові продукти. Ну, ви чули, напевно, застрахувати машину, застрахувати житло і тому подібне. Також це може бути валюта, це оплата товарів та послуг за кордоном можна зробити, депозити, це заощадження коштів і інвестиції. Ну і окрім цього, кредит. Сьогодні ми поговоримо з вами про ще один фінансовий інструмент, який має популярність і в Україні, і в усьому світі. Поговоримо ми з вами про кредит. Ну, під час вивчення сьогоднішньої короткої теми ми поговоримо про те, в яких випадках варто використовувати кредит, види кредитних е, продуктів, як правильно оформлювати кредитний договір і на що обов'язково треба звернути увагу, і як захистити свої права в разі порушення з боку фінансової установи, в якій оформлено було кредит. Для початку давайте з'ясуємо, що означає слово кредит. Напевно, кожен з вас хоч раз чув це слово. Як ви розумієте слово кредит? Хочу почути ваші відповіді. Які асоціації виникають з цим словом? Так, Соня.
М, Чи ти береш у банка гроші та повертаєш потім з відсотками за те, що ти взяв?
Так, да. А наві... зазвичай навіщо беруть кредит?
Ну, якщо немає грошей на відкриття якогось бізнесу, там, наприклад.
Да, ну і не тільки бізнесу, і в інших випадках. Якщо казати про правильне е, визначення, то кредит від латинського означає довіряти. Тобто це кошти і матеріальні цінності, що надаються кредитодавцям у користування позичальнику на певний строк за певну плату. Ось ці відсотки, про які нам сказала Соня, це якраз ось ця плата за користування кредитом. В даному випадку у нас є дві ключові фігури. Це е, якраз позичальник, це можемо бути ми з вами, і кредитодавець. Хто такий кредитодавець? Це той, хто надає позику, а позичальник той, хто її отримує. Позичальник, який має певну потребу, але не має на відповіда... на відповідний момент певних коштів, щоб цю потребу задовольнити, бере їх у борг за умови обов'язкового повернення за певну суму. В цьому і полягає основна функція кредиту як фінансового інструменту. Насправді, цей фінансовий інструмент, як кредит, люди використовують ще з давніх давен. Кредит з'явився через об'єктивну необхідність в умовах економічного розвитку, коли в одних учасників господарської діяльності з'явилися вільні гроші, а інші мають у них тимчасову потребу. Кредитування дає змогу здійснити цей обмін коштами. Ну, якщо так вглиблюватись в історію, то кредит з'явився ще в період е, стародавнього світу. Можна сказати, що він поступово починає з'являтися після неолітичної революції, коли розпочалось розшарування суспільства, коли з'явилися бідні та багаті. А якщо казати про те, яким кредитом ми сьогодні користуємось, то найчастіше ми користуємось послугами споживчого кредиту. Скажіть, будь ласка, на які товари можемо ми взяти кредит? Або які товари можемо взяти в кредит? Що можна взяти в кредит? Так, Маргарита.
Е, Мобільний телефон, наприклад.
Так, да, можна в розсрочку його взяти.
Е, Та ж сама електроніка, ну, ну, комп'ютер, наприклад.
Будь-яка, да, да, правильно.
А машину, мабуть.
Да, конечно.
Також можна побутові пристрої якісь.
Побутові приступи та, е, пристрої та і сам побут, тобто саму квартиру або будівлю. Ось для цього і береться у нас споживчий кредит. Це грошова позика для потреби окремого домогосподарства. Домогосподарство в економічній науці – це ми з вами, ваша сім'я, можна сказати. Зазвичай вона має цільове призначення, а тобто видається для конкретних видів споживання, тобто для конкретно чогось, для купівлі автомобіля, для купівлі електроніки, для купівлі будинку і тому подібне. Споживчі кредити теж неоднозначні. За своїм призначенням вони бувають товарні, або ще, можливо, ви в магазинах чули слово розстрочка. Це безпосередньо пов'язані з торгівлею і призначені для купівлі будь-яких товарів з виплатою вартістю товару, части, товару частинами. Тобто, наприклад, ви придбали е, iPhone, він там стоїть, не знаю зараз скільки, ну, умовно скажемо, більше п'ятнадцяти тисяч. У вас немає цих коштів. В, а у вас, але у вас є, там, скажімо, три тисячі зараз. Ви платите ці три тисячі, коли берете iPhone собі, а потім кожного місяця ви сплачуєте певну якусь суму, яка оговорена договором в банк. Банк, в свою чергу, від вашого імені магазину перераховує кошти. Це у нас товарні, зазвичай вони в самому ж магазині і оформлюють. Другий вид – це грошові або кредити, кредити готівкою. Це для кредитування фізичних осіб без певного цільового призначення. Тобто це коли ви йдете в банк, вам потрібні кошти, але ви скажете, та, можемо так сказати, без якогось конкретного призначення. Ви ще думаєте, що вам конкретно треба придбати. Вам банк дає гроші, а ви вже тоді самостійно йдете в магазин і придбаєте той товар, який вам потрібен.
Готівку можна взяти з картки або отримати в касі банку на, та витратити, наприклад, на лікування, навчання, подорож, купівлю якогось конкретного товару. За терміном тривалості у нас бувають довгострокові, це ці кредити, які у нас понад три роки, середньострокові – це від одного до трьох років, і короткострокові до одного року. Е, які фінансові установи, в яких фінансових установах ми можемо взяти кредит? Де взяти кредит можемо? Як ви вважаєте? Найпопулярніше. Так, Соня?
Ну, в банки, в магазині чи розстрочки.
Так, да, в банках. Воно ось, якраз найпопулярнішим інструмент, е, установою, де можна оформити кредит, є банк. Але також це може стати і інша фінансова установа. Тобто у нас кредитодавцями можуть стати банки, які надають цільові та нецільові кредити на короткий чи довгий термін. Це можуть бути кредитні спілки. Вони дають кредити без цільового призначення, переважно для учасників цієї спілки. Це може бути ломбарди також, це забезпечені кредити на невеликі суми під заставу якоїсь, якихось речей. І мікрофінансові компанії. Це небезпечні, незабезпечені кредити на короткий термін від одного дня до одного року. Тут треба зазначити, що в кожних із цих кредито, кредитних установ є своя політика оформлення кредитів, і насправді найбільш безпечніша і найбільш зрозуміліша схема у нас буде існувати саме в банку.